Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не дуже приємна новина була отримана засобами масової інформації з міста Сум. Про що загалом йдеться? Мера Сум викрили під час одержання хабаря. Про це повідомляє видання LBUA. Загальна сума хабара складає більше 2 мільйонів гривень. Співробітники НАБУ, СБУ та САП викрили на гарячому сумського міського голову Олександра Лисенка та директора департаменту міськради. Про це повідомила прес-служба НАБУ. Загалом сумського міського голову та директора департаменту ЖКХ міськради викрили під час одержання останнього траншу вищевказаного хабаря у вигляді 1,4 мільйона гривень. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що гроші їм передавались за прийняття рішення про встановлення тарифу та нестворення штучних перешкод у діяльності підприємства. Загальна сума хабара, як я вже сказав, складає більше 2 мільйонів гривень. Попередня кваліфікація відповідного злочину виходить з четвертої частини статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі тривають першочергові слідчі дії. НАБУ знову ж таки пообіцяло надати деталі по відповідній справі. Знову ж таки, не дуже приємно це чути, але тут знову ж таки потрібно визнати позитивні речі, які відбуваються в контексті правоохоронної діяльності наших органів, те, що вони продовжують викривати корупцію, в тому числі це здійснюють антикорупційні органи, ну і знову ж таки Служба безпеки України. В подальшому ми будемо спостерігати за відповідною справою, як вона буде розвиватись. І, звичайно, знову ж таки, маємо сподівання, що всі винні у цих злодіяннях, вони будуть нести кримінальну відповідальність за те, що вони, знову ж таки, коять. Тому що в умовах війни, коли ми бачимо такі кейси, вони дуже негативно тригерять українське суспільство. І, знову ж таки, це обличчя, яке бачать в країнах цивілізованого світу. Тому відповідні кейси, вони мають продовжувати розслідуватись, і результати цих розслідувань суспільство також має бачити. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!